Різдвяні прикраси, смаколики, сувеніри та обереги. Такі товари виставили на благодійний ярмарок від волонтерів Поділля, який вихідними відбувся у середмісті Хмельницького. Купували містяни усе за донат для Збройних сил України.
Хто що вміє, хтось в'яже, хтось свічечки робить, хтось шиє актуально рукавички, носочки, шарфіки, різдвяні формочки на печиво. Зараз чашечки дуже добре розійшлись на подаруночки, так само фартушки.
Я так як тренер бойового фітнесу і волонтер по сумісництву два в одному. У мене сьогодні така акція, можна побити обличчя цього, цієї людини і задонатити на грілки для військових, які я виготовляю вдома, багаторазові грілочки і також розпалювачі для військових.
От майстриня Олена Покотило з дівчатами виготовляють такі чудові мотанки. Мотанки вироблені, ну, по всім правилам, з гарними думками. От такі прекрасні браслети, гердани, от такі, як на мені. Це пані Марія робить це чудо. Оцей чокер на шиї, це Настя з Бродова, десь вона там бігає, залишила, також виготовила. Намиста, силянки, дощечки з декупажем.
Я роблю віночки різдвяні. Гілочки ми просто ламаємо, ми не рубаємо дерева.
Це вже восьмий благодійний ярмарок від волонтерів Поділля. Цього разу збирали кошти на закупівлю тактичної медицини для військових.
За сім попередніх ярмарків ми зібрали майже сімсот тисяч гривень. Всі кошти спрямовані на допомогу Збройним силам. Було дуже важливо зібрати красиву різдвяну продукцію для того, щоб хмельничани могли прийти, купити приємності для себе і своїх рідних і задонатити на Збройні сили України.
Загалом під час ярмарку зібрали більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Мило з розою і кексик.
А знаєш, куди гроші підуть з цього ярмарку?
На З С У.
От дитина хоче вибрати сніговичка, ми не тіряємося, який, який голубий чи червоний. Ось корзинку гарну придбала. Це для іграшок <laughs> Луни. Вона туди складати буде іграшки, діставати. Так, це Луна, це Луна. І віночок для себе. І ще планую придбати свічку у формі півника.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.